Так, шосте завдання у нас буде побудувати графік. Побудувати графік ми з вами будемо будувати графік так, як ми робили, за табличкою. Якщо у вас тут буде мінус, значить наші кривулі будуть розміщені в другій, в четвертій чверті. Якщо буде плюс, то в першій і третій. Саме перше, що ви робите, берете олівці і лінійки і берете, малюєте табличку X, Y. Далі ставимо з вами точки. Дивіться, у нас є мінус 5, воно гарно буде ділитися на мінус 5. Давайте візьмемо з вами мінус 2, візьмемо з вами мінус 1, 0 не можна брати, так? Далі візьмемо тепер 1, 2 і 5. Ну, інших чисел не можна брати, ну, не то, що не можна, не вийде ціле, навіть 5 третіх можна, 5 четвертих, ну, але у нас так виходить. Отже, ділимо мінус 5 на мінус 5, 1. Мінус 5 на мінус 2, 5 других або 2,5. Мінус 5 на мінус 1 буде просто 5. 5 на мінус 5 на 1 мінус 5. Мінус 5 на 2 мінус 5 других. Мінус 5 на 5 мінус 1. Тепер я візьму інструмент лінієчку, і ми з вами побудуємо декартову систему координат. От. Так, є. Побудуємо декартову систему координат сюди. І далі перевернемо. Так. І в нас буде ось так. Є. Не забудьте обов'язково намалювати стрілочку X, Y, так? І будемо ставити точки. Дивіться, ви робіть завжди все по клітинках або по дві клітинки. Ну, у мене немає клітинок, вийде, може, трішки криво, але ну нічого. Так, є. Максимальне мінімальне число у нас буде мінус 5. Так, я ще тут домалюю. Є. Має бути у вас все рівно, у вас все має бути по клітинках. Отже, 1. Так, далі тут у нас буде 2, 3, 4, 5. Тут у нас буде мінус 1, тут у нас буде мінус 2, 3, 4, ну і тут у нас десь буде мінус 5. Я ще раз кажу вам, у вас є клітиночки, у вас все має бути ідеально рівно. Отже, дивимося, х мінус 5, y у нас буде скільки? 1. Зараз я спробую посунути табличку, не знаю, чи воно мені вдасться. Ні, на жаль, не вдасться. Тоді я посуну. Угу, не посуну. Ну, вже хай так буде. Добре. Отже, мінус 5, 1. Так, ставимо з вами тут точку 1.
Так. І тут у нас вийде точка. Є. Далі. 5 других це є, ой, мінус 2 у нас знаходиться тут. 5 других це є 2,5. Якщо тут 1, тут 2, тут у нас 3, значить 2,5 буде ось тут. Ось наша друга точка. Далі, мінус 1, 5. У нас буде знаходитися 4, 5, десь ось тут точка. І все. Все. Беремо, з'єднуємо і ось так малюємо. Все гарно маєте намалювати рівненько, просто мені трішки складно електронною ручкою писати. Продовжуємо те саме тут. 1 мінус 5, тобто рухаємося вниз. 3, 4, 5, мінус 5, значить тут. Друга точка 2 мінус 5 других, це 2,5 ось тут. І 5 мінус 1 знаходиться тут. І беремо гарно, акуратно теж. Ось проводимо ось таку кривулю, олівцем рівненько проводите. У вас виходить графік в першій і в третій, в другій і четвертій чверті. Все. На контрольній роботі будуть такі ж самі діти завдання, тільки інші числа. Дуже вас прошу, підготуйтеся, того що я хотіла для вас відеоурок зробити, для того, щоб ви це все зрозуміли. Я вам скину скрін ось цього завдання, візьміть в зошиті, перепишіть все гарно, і в понеділок на перший урок ви будете мати майже готову контрольну роботу. Подивитеся по схемі, як ми робили, і без проблем напишете. Тому успіхів, гарних вихідних і до понеділка!